Українська пісня завжди милозвучна та рідна. Багато творчих людей присвячують музиці все своє життя. Одним з таких є композитор і поет, автор сімдесяти семи пісень Олександр Йосипович Стояновський. Об'єднавши навколо себе таких самих любителів музики і співу, народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці» і за сприяння Миргородського міського будинку культури він провів свій творчий вечір під назвою «Закоханий у пісню».
В основному творчий вечір буде побудований на піснях миргородських поетів про Миргородський край, про нашу землю, про рідний край.
Пісні під баян звучали по-особливому гарно, адже в них поєдналася жива музика і голоси вокалістів. За словами Олександра Йосиповича, зібрати цю творчу команду було нескладно.
Я ще працюю тут акомпаніатором у ансамблі «Вечорниці». От, і вони з радістю, запропонував їм пісні, вони з радістю взяли. І сьогодні ви почуєте у їхньому виконанні мої не всі ж пісні, а вибрані якраз по віку, по їхньому.
Варто зазначити, що на концерті Олександр Стояновський не тільки грав на музичному інструменті, а й також співав разом зі своїм колективом. Олександр Йосипович по-справжньому творча особистість, яка із тисяча дев'ятсот шістдесят першого року працює задля культури Миргорода. Говорить, музикою займається з дитинства.
Ще в школу не ходив, я вже грав на баяні. Тобто, да, пізніше на баяні, зразу на гармошці, а пізніше на баяні. В музичній школі я навчався. Я перший учень дитячої музичної школи по класу баяна. Вчитель у мене був Бондаренко Андрій Михайлович.
Глядачі насолоджувалися домашньою та затишною атмосферою свята і співали пісні разом з колективом ансамблю «Вечорниці». На творчий вечір Олександра Йосиповича прийшли гості, які привітали його з визначною датою – вісімдесятиріччям. Свої щирі побажання музиканту висловила начальник відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко. Вона передала вітання від Сергія Соломахи та всієї міської ради. Також ювіляра привітали директор Миргородського міського будинку культури Ірина Іщенко та його друзі і колеги.